Привіт, привіт, чудові люди. Я Sasha_Hrybova і сьогодні хочу говорити з вами про рослини і гриби сили. Відчуваю цю тему дуже актуальною і бачу, що, на жаль, немає більш-менш адекватної інформації українською про це поки що, ну, принаймні в моїй бульбашці. Тож хочу поділитися тим, як я бачу все це. В принципі, можливо, що я буду продовжувати даний етер, він більш такий ознайомчий і загальний. Буду продовжувати, якщо отримаю відгук і відчую, що людям дійсно це важливо і корисно зараз дізнаватися. Тому, будь ласка, якщо тобі буде корисним цей етер, дай мені знатися реакцією своєю або коментарем, щоб я могла орієнтуватися в потребах глядачів. І також одразу хочу сказати, що якщо ти вважаєш рослини, гриби сили наркотиками, штуками, які заважають, викликають залежність, щось таке, будь ласка, просто проходь повз. Я не збираюсь витрачати свій час на те, щоб якось намагатися змінити твою думку. Будь ласка, не витрачай також мій час, тому що моя думка фундаментальна і обґрунтована моїм персональним досвідом. От, розібралися, наче, да, з кордонами і рамками цієї зустрічі. Ну що ж, рослини сили, гриби сили. Що ж це таке, за моїм розумінням, і на що воно треба? Ну, почну з того, що я маю досвід користання і взаємодії, боже, цей магічний дим тут у мене. Досвід користання і взаємодії з рослинами десь приблизно років 10. Да? Найбільше досвідів у мене з псилоцибіновим грибом, як глибоких занурень, так і мікродозування. Також є досвід мікродозування з мухомором, аяваскою і також глибокі занурення аяваски, Сан-Педро. Досвід доволі великий, да, і я не планую зупинятися в цьому. І не тому, що я підсіла на гриби, а тому що ці інструменти, вони дійсно дають можливість розширити своє сприйняття і отримати ті усвідомлення, до яких, можливо, раніше треба було йти не одне втілення. Зараз все інтенсифікується, і ця тема також, що допомагає людині проходити трансформації швидко, там, да, кілька років життя, а не кілька життів поспіль.
Так, значить, визначаємось тут, що це інструмент для усвідомлень і трансформації. Це не синтетична речовина, яка гарантовано робить людині добре. Да? От, наприклад, там, маєш поганий настрій, нересурсний стан, хочеться швидко поміняти, людина бере таблеточку, їсть її і гарантовано отримує класні спецефекти. Ну, щоправда, потім коливається, да, в інший бік, і спецефекти стають менш класними, але, ну, блін, людина готова заплатити якимись постефектами неприємними за те, що вона гарантовано отримує той стан, який вона хоче. Рослини та гриби сили працюють не так, вони не дають стан, який ти хочеш. І якщо стан твій нересурсний, неприємний, треба бути готовим до того, що рослина або гриб посилять цей стан. Чому? Ну, тому що будь-який нересурсний, неприємний стан, він щось за собою несе. Да? Це ніби як маркер, дзвіночок для того, щоб ми звернули свою увагу всередину і розібралися, а що ж там воно таке дзвонить. Да? Щоб ми натомість не втікали від цього, а все ж таки з такою більш дорослою, усвідомленою позицією підійшли до того, що ж нас турбує. І рослина дозволяє це зробити, якщо ми при цьому не кажемо: фу, яка погана рослина, вона мені зробила ще гірше. Це як терапія, да, з живим терапевтом. Ви ж коли приходите на сеанс до терапевта, і там вскривається і підіймається все те, що було затиснуте всередині багато років, ви ж не кажете, типу, ой, блін, хіровий терапевт, мені треба якийсь, який мені одразу зробить добре, там ви шукаєте. Ні, ну можливо, ви так робите, але ну, це такий собі, коротше, така собі схема, вона не дуже робоча і <clears throat> не приносить бажаних результатів. Да? От, як я вже казала про свій досвід, да, я маю як глибокі занурення, так і досвіди мікродозування. На що тут важливо зробити акценти? Глибокі занурення, вони потребують певного часу, да, підготовки, проведення безпосередньо досвіду, потім інтеграції. І також це розтягнуто в часі, тобто інтеграція не проходить за день-два, можна спостерігати інтеграцію глибокого занурення з рослиною або грибом протягом кількох місяців або ж навіть року. Да, тому що процеси дуже потужні підіймаються. А це щодо глибоких занурень. Мікродозування класне тим, що людина може мікродозувати і отримувати важливі усвідомлення, да, і змінювати своє життя, по факту не відриваючись від свого повсякденного життя. Да? Не треба їхати кудись до шамана, виділяти на це ресурс часу, грошей.
Да. Можна це робити безпосередньо в своєму житті активному. Звісно, не без деяких нюансів. І взагалі я топлю за те, щоб людина усвідомлено підходила, да, і до глибокого занурення, і до мікродозування. Це не розвага, це можливість заглибитися всередину себе, можливість побачити щось дуже важливе, серйозне і прям те, що може трансформувати тебе, твоє бачення світу і просто дозволити в моменті тут і зараз бути більш усвідомленим, центрованим і щасливим. А оскільки кожна людина прагне, щоб їй було добре, то це прям класний шлях до свого стабільного добре. Да? Тому що, наприклад, речовини синтетичні, вони роблять добре, але вони роблять це нестабільно. Дія речовини закінчується, людина потрапляє в той самий стан, в якому вона була до цього. І саме це викликає залежність, тому що людина хоче знову і знову повертатися до того класного стану. Рослини ж і гриби не викликають такої залежності, тому що вони дозволяють розібратися з тим, а в чому ж був той неприємний стан, замість того, щоб просто зняти симптоматику, да? Як, наприклад, фарма сучасна, яка працює з симптомом, незважаючи на те, що, власне, стало причиною захворювання, да? Чи якоїсь проблеми. Так, хочу зазначити також іще, що для мене кожна рослина, кожен гриб є потужним вчителем. І я ставлюся до них з великою повагою, як до вчителів. А це дозволяє мені не роздувати своє его, типу, що я така крута, зараз буду юзати те, все там. Мені зустрічалися люди, які там мали 100 тисяч 500 аявасок, вони випивали там, щось іще робили, і на шаманів вчилися, і всяке таке, але духовне его – це дуже сильна штука і це пастка. Тому я ніколи не забуваю про те, що це вчителі, наставники, ставлюся з великою повагою, запрошую в своє тіло із запитом, який я маю. Звісно, запит може змінюватися і інколи, особливо коли це глибоке занурення, да, і концентрація досвіду дуже велика, А в момент трапляння самого досвіду можна подивитися на свій запит і, ну, дуже посміятися, тому що там видно, що запит більш глибоко лежить. Да? Тому що часто люди, вони приходять до подібних досвідів зі своїми запитами, типу, ну чому там в мене немає досі партнера, якого я хочу, або чого в мене немає досі там першого мільйона. Да? Ну, в принципі, запити сучасних людей лежать в цих площинах. Але коли ти йдеш глибше, коли я йду глибше, я бачу, що мій запит в чомусь іншому. І це теж велика перемога, великий бенефіт побачити, чого ж я насправді хочу. Да? Тому що соціум диктує нам, що ми маємо хотіти. Там, сім'ю, будинок, машину, яхту, славу, успіх. Ну, доповни цей список, що ще там може бути. Але в цих станах перебування, да, якщо казати про глибокі занурення, там взагалі неможливо собі брехати. Ну, звісно, для людини немає нічого неможливого, але, скажімо так, це стає дуже складно робити. Так само і в мікродозуванні, але досвід мікродозування – це, можна сказати, як глибоке занурення, як тріп, але розтягнутий в часі, типу не такий концентрований. І там і усвідомлення приходять, типу, плавніше, м'якше, да? Але вони і не настільки сильно пропущені крізь досвід тіла, як, наприклад, в глибокому зануренні. От, щодо мене, в мене було перше мікродозування, наприклад, якщо брати там псилоцибін, да, я взагалі почала з цим світом рослини грибів сили знайомитися з псилоцибінового грибу. І перше в мене було мікродозування. І я розумію, що це було на краще, тому що в той момент я була не готова до глибокого занурення. Це зараз я це розумію. Ну і взагалі завжди все стається найкращим чином. І рослини ніколи не приходять в життя людини просто так. Ну, тоді ти можеш запитати, а як же оці численні бед-тріпи, які там відловлювали люди? Ну, що я можу сказати? Bad trip, він може трапитися з двох причин. Перша причина зовнішня – це відсутність нормального сеттінгу. Так, що таке сеттінг? Сеттінг – це налаштування твоєї подорожі. Має бути все максимально комфортно, простір має бути максимально безпечним, спокійним, без відволікаючих зовнішніх факторів. Тож, якщо людина, наприклад, пробує вперше там псилоцибіновий гриб, велике дозування на якомусь фестивалі, де гучно валить музика, де купа незнайомих людей, а ще вона може випити алкоголь зверху, ну, коротше, все, що завгодно може бути, то так, це буде точно bad trip, ну, прям і до ворожки не ходи.
Але це відбувається тому, що людина несвідомо вживає гриб. Ну, бо хтось вживає теж, бо їй цікаво просто спробувати по фану якісь нові спецефекти. Да? Це перша причина. Друга причина bad trip – це внутрішнє. Да? І отут глибинна робота. І я знаю, що не завжди людина може цю роботу зробити, і це нормально. Буває так, що дуже важко зустрітися з тим, що може очікувати на тебе всередині. Тому що ми всі маємо певний образ себе, і ми всі більш схильні до того, щоб ідентифікувати себе як хороших людей. Та, ну, всілякі є, звісно, особливості в кожного, але так. І інколи всередині можна побачити те, що ми затискаємо, ну, наприклад, свою тінь. Тому що будь-які образи, будь-які відчуття, які ми бачимо в глибокому зануренні, це ми. Ну, тобто ми не можемо там нічого побачити, окрім себе. Але ми можемо побачити ті свої сторони, які витіснялися багато років, і, звісно, це складно прийняти. І можна сказати, що гарний перебіг бед-тріпу, і він стає терапевтичним замість того, щоб бути руйнівним. Це коли людина свідомо йде в прийняття того, що вона бачить. Не ідентифікації себе з тією темною стороною, а визнання того, що це є частиною, да, мене. І це дуже важливо. Це прям дуже потужний процес, але в такі процеси потрібно йти свідомо. І направду ніхто не може прогнозувати, як пройде твоє глибоке занурення. Кожного разу це щось нове. З кожним грибом, з кожною рослиною це щось нове, але з одним тим самим грибом, з одною тією самою рослиною може бути геть по-іншому. Існує там мільйони, мільярди тріп-репортів, і я знаю, що люди, які не мали досвіду глибокого занурення, вони хочуть розумом охопити це все, да, і ну, якось підстрахуватися, зрозуміти, а як це буде, і так далі. Ну, я б взагалі не радила читати нічого, <laughs> ну, в плані досвіду інших людей, тому що це різні історії, і твоя історія точно не буде такою самою. А те, що ти, ну, прочитаєш багато-багато історій, це просто, ну, якось вплине на твоє сприйняття. От. Можливо, не найкращим чином. Тому не варто це робити. Варто, якщо казати про підготовку до глибокого занурення, до першого, варто йти всередину себе, медитувати, налаштовуватися. Ну і, звісно, мати бажано в перших зануреннях, принаймні, мати провідника. Ну, можливо, і в усіх, тому що в мене є один знайомий шаман, який проводить церемонії з кактусом Сан-Педро. І якось з ним розмовляв один чолов'яга і сказав йому, що в нього був досвід аяваски, але без шамана. І тоді той шаман дуже сильно сміявся, це для нього просто був, ну, мега, мега прикол. Тому що, ну, дійсно, це трошки не те. І отут я хочу теж зачепити трошки в цьому огляді тему того, що зараз і психоделіки, і рослини, да, гриби сили, вони набувають популярності, да, тому що люди розуміють, що за допомогою цих інструментів вони можуть зцілювати себе. Але проблема в тому, що те, що стає популярним, воно стає якимось утилітарним. Да? Людина намагається за допомогою розуму все зробити практичним, все зробити на рівні бізнесу, все осягнути розумом. Але прикол в тому, що ці трансцендентні стани, їх неможливо осягнути розумом. І тому я розумію, що це важливо робити, да? І люди, які зараз роблять роботу з популяризації рослин сили і грибів, вони роблять потужну роботу, але коли я бачу там протоколи з приводу того, що занурення з псилоцибіновим грибом має відбуватися тільки от під оцю музику, ну, мене це трошки бентежить, тому що музика в глибокому зануренні має надзвичайно велике значення. І я б не воліла, щоб за мене хтось це вибирав. Ну, але зараз я можу це обирати, тому що я маю досвід, да? Можливо, для людей, які вперше йдуть, це важливо, щоб хтось це зробив. Ну і, власне, я це роблю. Але я це роблю із певного глибинного розуміння. Я не хочу сказати, що інші роблять не так, але мені важливо відчувати, що вони роблять саме так, відчувати, що це в першу чергу потужний зцілюючий потік, а не бізнес. Тому що зараз дуже багато людей, ну, тільки лінивий, принаймні в моїй бульбашці, не робить ретритів там з грибами або аяваскою, там, купує десь на Амазоні аяваску, бадяжить її в себе в підвалі і поїть нею людей. Я вірю і я розслаблена щодо цього, тому що, напевно, кожній людині приходить той досвід, якого вона потребує. Але якщо ти захочеш йти в глибоке занурення, я дуже раджу тобі йти з власних відчуттів, того, чи є довіра до людини, да? І прям концентруватися на своїх відчуттях. Не тому, що, типу, красива картинка або людина якось складно говорить, щось там дуже розумно, да? А от саме відчувати, да? Навіщо це тобі, чому ти в це йдеш, що ти хочеш від цього, чи є в тебе рівень поваги до рослини для того, щоб взаємодіяти з нею на певному рівні, коли ви входите в синергію, да? Тому що рослинам так само цікаво входити в синергію з людиною, як і людині з рослиною. І коли я розумію, що це взаємодослідження, коли я готова запросити в своє тіло, в свій храм рослину або гриб, і коли я ставлюся дійсно до свого тіла як до храму, а це важливо, тому що часто люди, да, діляться, що їм погано в церемоніях, от прям фізично, да, там нудить. Ну, це нормальний процес, це очищення. Рослина, гриб допомагає тілові очищатися. Ага. За все своє життя людина складає в себе стільки всього, що це абсолютно нормально, що перші церемонії можуть виглядати таким чином. Що людина просто з тазиком знаходиться весь час і, та, це неприємно, але потім ти відчуваєш велике полегшення. Я відчуваю велике полегшення.
Так, друзі, я буду завершувати зараз цю розмову, і я буду продовжувати її з великою радістю, бо це дійсно те, чим я хочу ділитися, своїм досвідом, своїми знаннями в цьому, і навіть не знаннями, які отримані там з якоїсь літератури, да, або на якихось курсах споживачів псилоцибінових грибів, або курсах для тих, хто хоче навчати інших споживати псилоцибінові гриби, або інші рослини сили. Це мій досвід, чисто мій досвід, який я прожила, пропустила крізь себе. І я вже декілька років працюю як консультант з мікродозування рослинами, грибами сили, проводжу групи. І під запит я завжди радо ділюся, якщо в тебе є якісь запитання, якщо хочеться висвітлити якусь окрему ділянку цієї теми, тому що тема дуже обширна. Зараз мені захотілося якісь загальні положення висвітлити. Якщо в тебе є запитання по якимось пунктам, будь ласка, формулюй в коментах. Я радітиму бути корисною, висвітлювати цю тему, тому що вбачаю в рослинах сили, в грибах сили помічників, які можуть допомогти людству трошки прийти до тями і обирати щасливе життя в любові, радості, взаємодопомозі і в насолоді тим, що ми маємо. Тут я з вами прощаюся. Дякую всім, хто подивився. Бажаю радості і добра. До нових зустрічей.